Коли він народився, лікарі зразу запідозрили щось, бо він почав задихатися. Сказали, що вони візьмуть там аналізи, оце на двадцять одне генетичне захворювання. Все підтвердилося.
Нам сказали, що для Ромчика в Україні чотирма копіями ну, не можуть допомогти, тому що держава не виділяє грошей для лікування. Знакома одна у Свєти допомогла нам вийти на лікарню в Дубаях. Ми подали заяву туди, і нам прийшла нам офіційний лист, що для того, щоб вколоти цей укол для Ромчика, нам треба мільйон вісімсот вісімсот сімнадцять тисяч доларів. Бажано вколоти до року, поки дитина ще, ну, ще мала. Суми такої, як нам озвучили в лікарнях, ми самі зібрати не зможемо, не в силах просто. Тому ми просимо небайдужих, хто має можливість, допомогти нам в лікуванні.